Привіт усім! Сьогодні ми поговоримо на таку тему, а саме, чому на Юпітері часто осипаються зав'язі грон, яка, яка є причина. Просто деякі люди говорять, що це сіра гниль поражає грони суцвіття і воно осипається. А деякі люди вважають, в тому числі і я, що це все-таки результат поганого запилення. І вже потім оці фрагменти грон, вони просто відсихають, коли там жодна ягідка не запилена. От як ви бачите зараз на гроні, вон деякі фрагменти, вони вже почали засихати. І вони досить таки погано тримаються, легко їх можна відірвати, як ви бачите. По самому візуальному огляді не видно, щоб десь, наприклад, якийсь білий наліт був. Незрозуміло, щоб тут була сіра гниль. Можливо, у когось є можливість, і хто вирощує Юпітер, подивіться от, от такі моменти під мікроскопом, або може є в когось можливість в якійсь лабораторії перевірити, чи є тут сіра гниль, чи ні. Ось зовсім недавно також дивився відео на каналі у Шпака про те, чому суцвіття просипаються. Одне, що, звичайно, в цьому році я накосячив, я ще з того року хотів Юпітер перед початком цвітіння обробити бором або якоюсь зав'язю, наприклад, і подивитися на результат запилення. Але, як завжди, багато справ, і це я не зробив. Надіюсь, може на наступний рік це зроблю. І от також ще помічав, що нижні грони погано запилені з такими, як схоже на сіру гниль, а вже більш верхні грони, особливо на третьому суцвітті зверху, де опилялося зовсім інший час, грони вже краще, і зав'язь так не осипається прям фрагментами висихаючи. На наступний рік, звичайно, попробую обробити одночасно бором і свічем і подивитися на результат запилення на Юпітері.
І що саме цікаво, на моєму винограднику от така біда тільки з самим кашом Юпітером. На всіх столових сортах, там на технічній Лідії, е, таких проблем немає. Так що тоді можна сказати, хто вважає, що це сіра гниль, що е, Юпітер лідер по схильності заболіть сірою гниллю. І от в цьому районі шпалери запилення більш хороше, немає таких випадів. А от в цьому місці не зрозуміло, чи то із-за того, що тут стіна, чи може якийсь протяг вітром. От в цьому місці на трьох пагонах взагалі суцвіття майже, майже нема нічого тут живого. Все поосипалося, все посохло. І також посохло на двох нижніх суцвіттях. Така біда, на третьому суцвітті згори більш-менш картина хороша. Ну, подивимося, він недавно тільки відцвівся, але я думаю, тут, тут такого не буде, як на нижніх. Так що давайте під цим відео коментуйте, пишіть, в кого які думки. Чому Юпітер отак погано опиляється, фрагменти осипаються грон. Можливо, у кого буде якась більш така цікава інформація, що хтось дійсно вже виявив, чи це сіра гниль, чи просто результат запилення. До речі, ось на арки тут запилення трошки краще. Такого відсихання фрагментів грон немає. І також цікаво, що тут на цій же арці, ось у мене ще тут Лідія, на соки я зберігаю її, росте. Бачите, велика арка. На Лідії ніде немає отак, такої біди, щоб сказати, що теж десь поразилася сірою гниллю. До речі, на цьому, на Юпітері я помічав вже і на зрілому винограді також є така біда. Частина ягід просто від гребіння, як ото параліч іде, відсихає, і ягода починає ув'ялюватися. Тому, кому відео було цікаво, ставимо лайки, пишемо в коментарях, в кого які думки є по цій проблемі. А усім міцного здоров'я, мирного неба та гарних врожаїв.